І так, народ, всіх вітаю. Е, Дуже коротеньке відео, трошки накипіло. Е, Це стосується замовників маток. Поясню, чому, в чому питання, в чому проблема. Бачите, на годиннику зараз ось без десяти дев'ять. Вчора мене заколупали по цих матках. Зробили люди замовлення, я прийняв замовлення на вівторок і на середу. Е, Я не розумію, чи люди не розуміють, чи я взагалі, ну чесно, я зараз поясню ситуацію. Е, Прийняв замовлення на вівторок, вчора мене заколупали, ну давайте про сьогоднішній випадок. Е, Ось без десяти дев'ять, і мені вже людина, яка замовила на середу, пише: ви сьогодні буде відправка маток чи не буде? Три знаки питання. Інший пише: ви відправили маток чи не відправили? В сім годин. Ну, народ, ви ж трошки, ну, взагалі трошки включаєтеся чи не включаєтеся? Чесно, мене за- оце трошки напрягає. Вчора їду е, з лікарні, телефонує один, практично одинадцять годин вечора. О, я побачив ваше відео, ви матки продаєте. Я кажу, люди, ви, ви трішки дивилися взагалі на годинник? Він каже, що мені годинник, я знайшов матки, мені потрібні матки. Я кажу, людина, ти голову включай іноді, тому що ти дзвониш, в який час ти дзвониш. Набирайте утром, тоді все будемо вирішувати. Сьогодні дзвонить пів сьомої. Ну, трошки ви включаєтесь взагалі, люди, чи не включаєтесь? Ви якщо замовляєте, ви дзвоніть, дзвоніть хоча б в якийсь адекватний час. І якщо ви замовили на середу, чекайте до вечора, відправиться посилка, відправиться вам накладна. Ну, тре, трошки включайтесь, тому що ну, це, це вже напрягає, це вже, це вже якийсь сверх, чесно.